Всім привіт, ліцейна родина! І сьогодні ми з п'ятому завітали у дитячу музичну школу номер один. Якщо вам цікаво, пішліть зі мною.
Не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серця пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю.
Доброго дня, Наталя Михайлівна. Яку пораду ви дасте нашим ліцеїстам, які прагнуть стати успішними?
Вірити в себе і кожен день по маленькому кроку йти вперед до своєї цілі.
Добре, дякую. Яка музика може допомогти людям впоратися з труднощами та проблемами?
У кожного свій смак, немає одного рецепту. У кожного своя улюблена. Хтось любить народні пісні, хтось любить рок, хтось джаз. Слухайте ту музику, яка вам до душі, яка піднімає настрій, яка вселяє у вас надію, віру, і яка підтримує вас в важку хвилину.
Дякую вам велике. Якби ви описали голос вашої душі?
Я люблю дуже народні пісні. Ну, пишу свої авторські, які схожі на народні.
Все, дякую вам велике. Доброго дня, Євгеній Ілліч. Яку пораду ви дасте нашим ліцеїстам, які прагнуть стати успішними?
Ну, вони вообще у вас молодці, ліцеїсти, всі гарні, такі гарно поучаствували в нашому проєкті, гарно поспівали, прийняли участь з усіма е, нашими співаками полтавськими. А щоб стати успішним, потрібно працювати.
Дякую.
Працювати і, і саме головне, е, для початку потрібно гарно вчитися, а потім уже працювати над і стремитися йти до свого успіху.
Дякую. Як, на вашу думку, зацікавити молодь слухати українську музику?
Ну, молодь зараз сама е, розпочала с- слухати українську музику, її потрібно популяризувати. Молодь зараз слухає багато української музики. Зараз дуже багато українського контенту сучасного. І не тільки наша молодь, а весь світ слухає українську музику, тому що українська музика – це класно і круто.
Як ви вважаєте, чи допомагає музика у труднощах життя?
Так, звісно, музика завжди допомагає і в труднощах, знаєте, і в радості, і в горі. <laughs> Музика завжди разом з нами допомагає. Музика в нашому серці. З муз- з музикою по життю краще йти, живеться, співається. <laughs> Все гарно.
Все, дякую вам за інтерв'ю.
Працюється. Будь ласка.